Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І так, що я хотів звернутися сьогодні знову до тих судів, які подають позови проти держави Російська Федерація, і чому рішення, яке має бути виконуваним, а саме такі рішення мають приймати суди, наші суди приймають інколи невиконувані рішення. І я розберусь в тих тонкостях, хто захоче вникнути в суть, розкажу. Так, справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб п'ятдесят тридцять п'ять, дріб двадцять п'ять, можна подивитись в реєстрі, де Хмельницький міськрайонний суд відмовив у прийнятті до розгляду справи за Будапештським меморандум порушення на всі держави. Я вже говорив про це, що вимога стягнути судовий збір є незаконною, але в нас судді інколи від безкарності сходять з розуму потихеньку і вертають такі позови без розгляду, бо не сплачений судовий збір. Це перше, судовий збір за такі позови не справляється. Є для цього належні правові підстави, і цими належними правовими підставами є стаття двадцять друга Закону про судовий збір, Закону України про судовий збір. І іншого немає. Всі ці вигадки про те, що судовий збір потрібно сплатити, це просто вигадки суддів, які зловживають владою, службовим становищем, і повинно в нормальній цивілізованій державі карати за це як мінімум зняття премії і всіх добавок, а максимум це ганебне вигнання з посади без довічного утримання. Це перше. Друге. Чому е, в павутині оце там морський адвокат, військовий адвокат, що вони написали, що вони там виграли справи в Російській Федерації, апеляція збільшила там з двох мільйонів до чотирьох мільйонів стягнення. Але ніхто не звернув увагу на те, що в рішенні суду написана дурня, яка практично приводить до того, що рішення суду не буде виконаним. Неважливо, скільки часу пройде, воно не буде виконано. Чому? Тому що в резолютивній частині рішення суду написано стягнути з держави там Російська Федерація в особі уряду Російської Федерації. Так от, держава в особі уряду не буває, оскільки держава є самостійним суб'єктом права, і суд, не розуміючи такої елементарщини, а саме, що держави сучасні всі є окремим суб'єктом права, і якщо вони діють, то вони діють через органи державної влади, а в процесуальному законі, що в нас, що в Російській Федерації написано, що е, не може бути в особі держава. Чому? Тому що я приводив приклад, і цей приклад є доволі показовим. Якщо вас представляє адвокат в суді, фізичну особу, чи людину, хто як хоче, там, чи юридичну особу, то не пишуть, що учасник процесу такий-то в особі адвоката такого-то. Ну немає такого і не буде. І процесуальне представництво держави на сьогоднішній день це просто процесуальне представництво, оскільки не може бути цей орган, не може мати якісь свої окремі права і обов'язки. Він є просто процесуальний представник, який має права і обов'язки виключно процесуального представника. Таким чином, це рішення військового адвоката не буде виконаним, і я сказав чому. І так, правильна позиція, яка має бути. Перше, коли ви подаєте позови проти іноземних держав, ви зобов'язані надати належного представника тої держави, яка... Чому? Тому що в суддів буде можливість зафутболити ваш позов, який, бо вони будуть казати, що ви не, не вказали належного представника держави, і таким чином вас позов залишать без розгляду. Це перше. Друге, якщо ви подаєте на державу Російська Федерація позов, то обов'язково подавайте і на державу Україна. Чому? Тому що е, держава Російська Федерація, навіть не маючи імунітету на території держави Україна, вона не може самостійно нести відповідальність, оскільки е, чинним процесуальним кодексом не передбачено е, держави е, як самостійний суб'єкт права. Навіть при випадку зняття імунітету ви можете подати на територію України тільки цих суб'єктів права, які порушують ваші права на території України. Навіть при знятті потрібно подавати як мінімум державу Україна, щоб цей позов був прийнятий до розгляду. Це друге. Всі ці рішення, які прийняті без відповідача держави Україна, який має нести відповідальність разом з агресором, вони по своїй природі ніколи не будуть виконані, оскільки в тих рішеннях буде написано стягнути з держави Російської Федерації там, в особі там і так далі, вони ніколи не будуть виконані. Ну і третє, для того, щоб рішення було виконуваним, потрібно в резолютивній частині, щоб в прохальній частині, щоб ви написали стягнути з держави не в особі без цей, просто з держави це такої, таку-то суму.
Оскільки це дасть у відповідності до відповідної конвенції, яка була підписана про виконання судових рішень, стягнути з держави на території інших держав майно, яке належить державі Російська Федерація. І ті всі е, рішення, більшість з яких в Україні написано е, стягнути з держави Російська Федерація в особі то такого, то ніколи не будуть виконані. Чому? Тому що у вас не буде підстав для звернення до Міністерства юстиції України, яке зобов'язано виконувати рішення суду, винесене на її території, на території держави Україна, оскільки Міністерство юстиції України в подальшому буде відмовлятися від виконання цих рішень, оскільки вони будуть казати, що вони зобов'язані виконувати тільки рішення, які винес, які стосуються території держави Україна. Тобто держава Україна, яка підписала Міжнародну конвенцію про визнання рішень, і в тому числі рішення, винесені іменем держави Україна на території інших держав, на сьогоднішній день Міністерство юстиції свавільно буде відмовлятися виконувати такі рішення. І ця елементарщина, про яку я сьогодні говорю, вона повинна бути вбита в голови у всіх правників, оскільки ці адвокати чи по незнанню, чи по недорозумінню, чи просто виконуючи роль шпіонів держави Російська Федерація чи інших держав, в тому числі судді, буває, цю роль виконують. Вони не говорять про це прямо, вони ніколи не дізнаються, але їхні рішення, тобто в юридичному сенсі дії, вони є на користь інших держав. І оце перше рішення, яке я назвав його, воно суддя, який відфутболила позов про стягнення моральної шкоди з порушників Будапештського меморандуму, фактично, застосовуючи принцип пропорційності, діяла в частині, в шостій частині на користь агресора. Тобто вона допомагала агресору держави Російська Федерація зафутболити позов без його розгляду. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.